У сучасному цифровому світі ми все далі частіше довіряємо свою персональну інформацію невідомим співрозмовникам у мережі. Але чи задумувались ви, що саме ця довіра може стати фатальною для вас? Сьогодні ми поговоримо про соціальну інженерію. А поки не забувайте підписуватись на наші канали та ставити вподобайки. А тепер розглянемо найпоширеніші приклади атак соціальної інженерії. Що ж, перше – фішинг, вішинг, смішинг. Це такий різновид, в якому зловмисник використовує підроблені повідомлення електронної пошти, якщо ми говоримо про фішинг, смішинг використовує SMS-повідомлення і вішинг від слова voice, тобто коли використовує голосові повідомлення або дзвінки. Користувачу або вам надходить підроблене повідомлення, яке маскується під легітимне з запитом чутливої інформації, такої як банківські дані, паролі від персональних акаунтів і тому подібне. Будьте обережні. На другому місці в нас знаходиться байтинг. Мені здається, багато хто з вас чув про нігерійського принца, який просить грошей в борг, щоб потім повернути на мільйон більше, або авто за 1 гривню. От ця приваблива пропозиція і є прикладом байтингу, щоб отримати ваші персональні дані і використати їх проти вас. Китобійна атака або ж Whaling Attack. Як то кажуть, світ стоїть на трьох китах, але великі enterprise компанії на китах або акулах бізнесу, тобто це якісь топ-менеджери, керівники вищої ланки. І в основному такі атаки соціальної інженерії направлені саме на них, для того, щоб отримати найбільший обсяг чутливої та критичної для компаній інформації. Атака хвостиком. Це дуже простий вид атаки, коли зловмисник фізично за допомогою вашої перепустки за вашою спиною намагається отримати фізичний доступ до вашого корпоративного середовища або, можливо, до вашої квартири. Атака типу водопій. Зловмисник створює якийсь критично важливий веб-ресурс для якоїсь компанії. Тобто він створює певний дублікат, на який користувачі самі йдуть, немов до водопою, і таким чином можуть отримати доступ до чутливої інформації. Обізнаність та критичне мислення – один із ключових факторів вашого захисту. Розглянемо ще декілька цікавих порад. Перше. Завжди перевіряйте джерело, звідки надходить лист, повідомлення, файл тощо. Завчасту зловмисники маскуються під легітимного відправника чи просто під вашого менеджера і тим самим намагаються вас змусити стати жертвою їх приманки. Друге. Будьте пильними. Завжди включайте критичне мислення. Використовуйте другий фактор для доступу до своїх або корпоративних облікових записів.
Це стане додатковою ланкою захисту, навіть якщо ви повелися. Будьте обачними з соціальними мережами, адже це основне джерело для інформації про вас, яку зловмисники можуть потенційно використати. Навчайтесь кібергігієні, адже обізнаний користувач – це захищений користувач. Соціальна інженерія – це постійно еволюціонуюча загроза, але дотримання простих правил кібергігієни допоможе убезпечити вас та вашу організацію. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, репостіть наші відосики, а за додатковими питаннями звертайтесь на нашу пошту hello@myitspecialist.com. Залишайте вашу цифрову ідентичність в безпеці.